Сумська п'ятирічка. Область знову пише стратегію свого розвитку на найближчі роки, до 2020-го включно. На відміну від попередньої програми, тепер амбіції не просто втрапити у п'ятірку кращих регіонів України, але й вписатися у галузеві євростандарти, щоб бути пристосованою до тамтешніх умов і вимог.
Нова Сумщина-2015 – це вже минуле. Нині пишуться плани на майбутній розвиток. Розробники кажуть, нова стратегія має бути адаптована до тієї системи, яка є у європейців.
Є такий інструмент Європейського Союзу, називається ІПА, Instrument for Pre-Accession, це інструмент, передакцесійний інструмент, який дозволяє країні, яка в перспективі може стати членом Європейського Союзу, отримати дуже серйозну допомогу, фінансування і не на галузеві програми, а, власне кажучи, на регіональний розвиток.
Беруться допомогти, бо вважають справу надсерйозною. І нарікають, рівень проєктного менеджменту в області занизький. Тому одним з найважливіших завдань нової системи розвитку – підвищення кваліфікації проєктантів.
Управління проектним циклом настільки досконало розроблене в Європі, настільки багато людей цим інструментом дуже добре володіє, що, ну, скажімо так, порівнювати нас з Європейським Союзом дуже складно. Невисокий рівень розуміння і знання проектного менеджменту. А весь план реалізації побудований, власне, на проектному менеджменті.
Пропонують скласти стратегічний план оновлення за трьома напрямками – розвиток сільських територій, економічного капіталу та людських ресурсів. Але розгулятися наповну не вийде.
Агенція також що завгодно на фінансування, і воно.
У країни та області жорсткий режим економії.
Оскільки, скажімо, стратегія – це там дещо більше, ніж просто освоєння коштів, тим більше, що обмежених, ми це розуміємо.
Аби тільки не сталося з ними те, що з попередньою програмою, коли, кажуть експерти, її просто заговорили.
Це була не стратегія розвитку, а піар-стратегія. Піар вдався, але розвитку так і не відбулося. Думаю, що зараз це недоцільно, тому що мають пройти місцеві вибори, має пройти адміністративно-територіальна реформа, будуть визначені нові повноваження органів місцевого самоврядування, органів державної влади. І виходячи вже з цих повноважень, треба буде сісти, зібратися, зібрати в першу чергу експертів, фахівців і написати стратегію розвитку.
Інші впевнені, планувати майбутнє слід, навіть попри те, що бойові дії йдуть на сході країни.
Абсолютно треба. Може, навіть удвічі, з тим, що складні умови війна, то вдвічі треба мати свою стратегію на роки. Не на місяць і не на рік вперед, а на 3, 4, 5 років.
Дедлайн подачі пропозицій 1 травня, щоб уже з наступного року почати втілювати записане на папері. Євген Перестенко, Данило Горлач, Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.